Вітаю товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє і присвячуємо це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Позаду мене ви бачите мурал, присвячений Андреєві Шептицькому. Якщо ви знаєте, в якому місті знаходиться цей мурал, по нашій традиції пишіть це в коментарях. Сьогоднішньою нашою історією буде розповідь про автора цього муралу, іконописця Святослава Владику. Цей чоловік з початком повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на російсько-українську війну. В одному з його інтерв'ю він сказав такі слова: «Я воїн Христовий. І в якийсь момент я взяв у руки другу зброю, щоб відновити справедливість». Для мене це дуже зворушливий момент, і я вам лише нагадаю, що наш обов'язок з вами тут – це допомагати і підтримувати наше військо. У своєму інтерв'ю говорив ще про двох українських монументалістів – Юліана Буцманюка, а також Модеста Сосенка. Цих двох монументалістів підтримував Андрей Шептицький, давав фінансування на їхнє навчання, а також потім підтримував як митців. Ці двоє митців також брали участь у захисті нашої країни і її державності. Я собі дозволю припустити, що якщо би зараз митрополит Андрей жив, він би також і Святослава Владику підтримував. А ще я вас в коментарях запрошую написати, де ще містяться ікони або мурали руки Святослава Владики. Я вам дякую за ваші вподобайки, підписку, коментарі, а також вашу підтримку на Монобанці. До зустрічі завтра!